Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби, природу та лісові прогулянки. Друзі, сьогодні ми на Прикарпатті, ближче до гор. Суш така, дощів нема. Ну от, приїхали подивитись. Може, все ж таки якісь грибочки йдуть. О, лисичка. Тут є, бачите, мох. А?
У мене тут також лисичка.
О, Іріша каже, в неї також лисичка, вона з собаками трошки далі вже пішли. О, і тут, ну, деяку лисичку, бачите, можна зібрати. Багато дрібної. Не впевнений, що вона виросте, але бачите як, воно ще одна гарно ховається. Так, перші грибочки вже є. Ну а що буде далі, друзі? Все побачите. Марсюш, не почави. Собаки не до мене підійшли. Воно Іріша там. Я не дійшов буквально 10 метрів. До Іріші, і тут така лисичка гарно попадається. Позбираємо. Марсюш, де ви маму залишили? Воно, бачите як. Та гарно, ви що? А це що таке? О, шапку надломив. Підосичник. <laughs> Отако. Комар'я трошки є, ми не попшикалися. Ну, з собою, напевно. Зараз подивлюсь, якщо не з собою, то ми недалечко відійшли. Швидесенько повернусь, візьму, тому що в ліс далі зайдемо, то там, якщо тут вони є, то і там вони будуть. А, вже кусають. Жека, вже запихались, бо носиться, да, як скажений.
Та вони бігали тільки що, як ото я не знаю що.
Що тут в тебе теж лисичка, да? Воно, бачите. А. Так що, друзі, ми сьогодні з грибами. Не знаю, як по інших грибах. Білі там підосичники. Але от лисичка є.
І там трошки далі.
Ага. Воно ще бачу. Воно, бачите, скільки. Ну, дуже дрібну чіпати не будемо. Ну, а таку більш-менш позбираємо. І там ще далі йде, да? Ха. Поки собаки п'ють водичку, ого, в тебе лисище. Та нічого собі. Та гарно, диви як, да? Зайшли трошки далі в ліс. І ось він перший біляк. Гарний, молодий. Супер.
Ільба, ти сюди.
Пішли, Марсик, пішли. Гарний сьогодні день. Не дуже спекотно. Більш-менш така комфортна погода.
Ну, де ви ще ховаєтесь? Біленькі. Дуже багато попадається голубінки, але не знаю, бачите, яка вона. Ну, зараз подивимось по якісті. Ні, чиста, Гріша. Та, чиста голубінка. А воно поруч стоїть, напевно, це валуй. Так. Шапка на білого трошки схожа. Але це не білий. Марсюш, допомагай давай, не філоньте. Дали вам водички. Давайте. Шукайте разом з нами. Де-не-де от тако лисичка попадається. І досить непогана. Да? Така. Фух, гарний розмір. До кошика. Маленька, бачите. Що, Жека, набігались як скажені спочатку, да? Там така стежечка була, то вони з Марселем бігали. І зараз воно заспокоїтися не можуть. О, а це молоденька сироїжка. Гарна. Ану. Чиста. Та, Марсик поруч зі мною. Що там в тебе?
Це такий підосичник гарний.
Ух ти! Та-да-да, бачу, зараз якось по хащам тут проліземо. Ось він як ховається тут. А, та ви що? Молоденький. Ха. Сьогодні 18 серпня. І бачите, дощиків нема. А все ж таки молоденькі грибочки є. Білого, ну ви бачили, да? Отак. По деяких лісах зустріти можна. Червоняк, але вже впав. Бачите, вже такий ніякий. А у вас там що?
Та ні.
Нічого, да? Треба дощиків тут. Щось ховається під ялинки, схоже на лисичку, але не впевнений. Ні, це їжовик. Їстівний гриб, ну, умовно. Вони дуже багато грибів умовно їстівні. Але їх їдять. Ну, це, в принципі, із, якщо я не помиляюсь, із роду лисичкових. А от поруч, скоріш за все, лисичка. Так. Оце вже лисичка і гарна. Бачила, річ, така, яка сімейка така тут.
Ага.
О. А! Як вони тут ростуть.
В кубці такий. О. Гарна сімейка. Так. Потрошки, потрошки. Кошику набирається. А воно, друзі, ще один молоденький, білий. О! Ох, ножка така уходить. Ай, шапку трошки надломив. Ну нічого. Головне, що він гарний, не хробочливий, бачите. Більбоніс, пішли. Пішли, більба. Два біленьких на сьогодні є. І молоденьких. Ви бачили, да? Як вони тут ростуть, не знаю, друзі. Але все ж таки. Ти мене? Що там? Йду, йду. Більба, мама щось знайшла. Ух ти! А ну йдемо подивимося. Тільки не кажи, що зараз ти впадеш.
Ні, це досичний тут лежав.
Ага, зараз підосичник каже. Ну, я бачу, молоденький такий он. Підберезник, бачиш?
Ну, старий.
Да, він вже все.
Жекі!
Гаплик йому. Жекері.
Ну, іди сюди.
Так, залишимо тут кошика, бо тут незручно до цього підберезничка лізти. Ой, підосичничка. Так, поруч нічого нема. Начебто ні. Ой, він який. Ох, гарний. Міцний грибочок. Що там в тебе за грибочок? Підберезничок. Ага. Давай до кошика. Зараз кликали Жеку, побіг кудись знову. Потім задихається, ну. Марсик воно з Більба поруч з нами. А цей розвідник. Що це? Теж підберезничок? <laughs>
Іди сюди. Жекі.
А, якийсь грибочок висохший. Ну, схожий на підберезнички, але.
Жека.
Знову сімейка лисичок. Ну, деякі гарні.
А. Повний кошик навряд чи ми не збираємо, але задоволення. О, бачите, які гарнюсі. Задоволення отримаємо. Та вже, друзі, гарно. А. Як ти його побачила? Іріша побачила там десь метрів 6.
Та він такий.
Червоняк стоїть.
Тяжко така.
Ага. Пільба, будь поруч. Нікуди не йди. Та-да-да, червонячок. Гарний. Зараз, друзі. Оно він. А, ого, ніжка. Ну, бачили скільки? Пів ніжки в цьому, в землі.
Більба, йди сюди.
О, який. Гарнюн.
Більба.
Зробили знову привал. Воно, бачите, Іріша зібрала. А, непогано сироїжки. І в мене тут є. Ой, сидить. А. Фу. А воно ще стоїть.
Сироїжка?
Та-да-да, воно, бачиш. От за гілякою за тим. Теж молоденька. Теж гарно, да? Ну, друзі, для такої посухи досить непогано. Підійшли ми до машини, ну що можу сказати. Непогано, непогана прогулянка така, собаки побігали. Ми грибочки знайшли, зараз покажу, почекали вже. Воно, бачите, є білі грибочки, є підосичники, є підберезники, лисички є, сироїжки є. Будемо ми збиратися та їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.